Продаж будинку в місті Рівне в трьох хвилинах від автовокзалу на авто по хорошому доїзду, не виїжджаючи із міста. Ви скажете, такого немає, я скажу, є, і ще й по класній вартості. І так, показую. Кухня, вітальня площею в сорок два метри квадратних, робоча зона, місце під обідній столик біля панорамних вікон, просто неймовірно виглядає. Та зона вітальні. Як бачите, місце під камін є, місце під дивани та вихід на літню терасу. Літня тераса крита, площу в шість метрів квадратних, можна відпочивати і в дощ. Ви погляньте, яка тільки краса. Я зупинюсь, щоб ви подивилися. Ходімо далі. Технічна кімната, де можна поставити пральну машинку, бойлер, систему опалення та багато іншого. Для зберігання речей є гардеробна площею в шість метрів квадратних. Як бачите, дах утеплений, він утеплений мінеральною ватою по даху та зовні пінопластом. Це батьківська кімната з місцем під гардеробну або облаштувати там ще певну зону, поставити диванчик. Ходімо далі. Широкий коридор. Ось тут у нас ванна кімната. Площі вистачить, щоб поставити як ванну, так і душову кабіну. І те, і те, кому що більше подобається. Та рівно поділені дитячі кімнати, щоб дітки між собою не сварилися, а як виросли, і можна об'єднати в одну. Ось так виглядає. Площа ділянки шість соток. Ділянка під будівництво, це немало важливо. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть, телефонуйте. Вартість вісімдесят вісім тисяч доларів без комісії для вас.